Хочу, Вірочку, з тобою Великдень зустріти, каже мені Михайло і запрошує мене до себе в село. Я б з радістю, Михайло, але ти знаєш, що у мене діти, і син з невісткою, і дочка з зятем, усі до мене приїдуть. Вони ж так чекали на мій приїзд. І я теж чекав, підготувався, думав, ми разом з тобою проведемо цей день, а то все лише по телефону. Михайло засмутився моєю відмовою. Я його розумію, я і сама б хотіла до нього в гості поїхати, але діти. Обов'язок перед ними переважав мої почуття до Михайла і прагнення бути з ним. Ми з Михайлом зустрічаємося вже більше року, але не на показ, ніхто про це не знає. Я давно розлучена, маю двох дорослих дітей, а Михайло вдівець, має сина. Ні він, ні я, ніхто з нас не сподівався, що все так вийде. Михайло жив собі біля сина, він замолоду будинок великий збудував, то син як одружився, став жити з батьком. Син у Михайла, я так зрозуміла, хороший, а от невістка з перцем, не просто там йому з нею ужитися. У мене теж є будинок, я його сама збудувала, бо вже 20 років як заробітчанка. Про своє особисте життя я й не думала, у мене були діти, мені треба було їх на ноги ставити. І сину, і дочці я купила по двокімнатній квартирі, а потім і собі стала дім будувати. Діти мої бурчали, казали, що мені одній не треба такого великого дому. Заспокоїлися тоді, коли я цей будинок на них двох оформила. Відтоді, навпаки, вони хотіли, щоб я якомога кращим його зробила, бо тепер це вже їхня власність. В село діти приїжджають часто, дім для них то як зона відпочинку. Тут є і альтанка, і сад великий, є де посмажити шашлик, і де посидіти. Вони постійно відпочивають в селі, тішаться, що є така можливість. Мені 57 років, я вже 20 років в Італії, але додому ще не збиралась, бачу, що тут є і 70-річні заробітчанки. Та в минулому році я приїхала додому у відпустку, і моя подруга юності запросила мене до себе в село, бо святкувала свій 55-річний ювілей. Там я і познайомилась з Михайлом. Спочатку не думала, що все аж так далеко зайде, але я відразу відчула, що ми з ним як рідні душі. Та й не буду приховувати, сподобався він мені дуже. Поки я була у відпустці, ми з ним ще кілька разів зустрілися, а потім я повернулася в Італію, і ми вже майже щодня говорили з ним по телефону. За цей час ми зрозуміли, що хочемо бути разом, але не знали, як про це повідомити своїм дорослим дітям. Я приїхала додому на Великдень, і дочка і невістка могли б хоч трохи мені допомогти, приїхати хоч на день-два швидше. Все ж втрьох ми впоралися швидше. Мамо, голубці зроби і холодець. Голубці для мене, а холодець для Сергія. Ти ж знаєш, як ми це любимо, замовляє мені донька по телефону. Віро Андріївно, ви ж спечете свій коронний пляцок «Спартак?» питає невістка. І теж по телефону. Ні одна, ні друга не знайшли часу, щоб приїхати і допомогти. Замовляти вони вміють, а допомагати не хочуть. Я роботи не боюся, але одній справді важко. Поки я паски спекла, холодець по тарілках порозливала, пляцки перемастила кремом, салати зробила, то неабияк втомилась. А ще треба було в домі прибрати, вікна помити, штори випрати. Одним словом, я ні на хвилинку за тиждень не присіла, навіть не мала часу, щоб з Михайлом зустрітися. Він мене до себе запросив, та діти б мене не зрозуміли, якби я їх самих в таке велике свято залишила, тому я була змушена відмовити Михайлу, а він через це на мене неабияк образився.
В суботу ввечері стою я сама на кухні, докручую голубці і думаю, а чи правильно я роблю, коли живу заради дітей.